Громадянське суспільство покликане забезпечити умови для самореалізації окремих людей і колективів. Громадянське суспільство – це сфера спілкування, взаємодії людей на основі добровільно сформованих груп. При цьому ці колективи захищені законами від прямого втручання і регламентації з боку держави. На думку дослідників, формування концепції громадянського суспільства розпочалось в період нового часу і тривало до середини 19 століття. Основні положення концепції були сформульовані в працях видатних тогочасних мислителів Монтеск'є, Канта, Гегеля. Вони застосували термін «громадянське суспільство» для характеристики нових порядків, де суспільство протиставляється державі. На думку філософів, суспільство і держава взаємопов'язані та взаємообумовлені протилежності, які в ідеалі мають зберігати автономію одна до одної. Життя в цьому суспільстві, як вважали мислителі, ґрунтується на засадах індивідуальної свободи, праві громадян об'єднуватись у спілки, асоціації, захищати свої інтереси. Отже, громадянське суспільство – це сукупність самостійних і незалежних від держави суспільних інститутів і відносин, які представляють волю та інтереси громадян. В другій половині 19 століття концепція громадянського суспільства вже не була в тренді, набували поширення соціалістичні концепції суспільного розвитку. Марксисти стверджували, що громадянське суспільство має зникнути разом з капіталізмом. У першій половині ХХ століття у зв'язку з виникненням тоталітарних режимів фашизм, нацизм, сталінізм у низці країн громадянське суспільство взагалі на певний час зникло. Друга половина ХХ століття стала часом відродження концепції громадянського суспільства. В ньому почали вбачати один із головних засобів боротьби із соціалістичними режимами в країнах Центральної та Східної Європи, що зрештою і стало. Ці режими припинили своє існування. В Україні також відбувається складний процес становлення громадянського суспільства.
Поняття громадянське суспільство застосовується для характеристики неполітичної частини соціальної системи. І воно має сенс лише за умови розмежування суспільства і держави. Громадянське суспільство відмінне від людського суспільства. Воно є лише однією з його підсистем. Інколи громадянське суспільство називають третім сектором. Такий вислів набув значного поширення в Україні. Що він означає і як виник? За секторальною моделлю суспільства всі суб'єкти, що беруть участь у створенні валового національного продукту, поділяються на чотири категорії. Перша – державні організації, які існують за рахунок податків. Друга – бізнес, який розвивається за рахунок свого прибутку. Третя – неприбуткові некомерційні організації, які існують за рахунок пожертвувань. Четверта – домогосподарства, джерелом для розвитку яких є прибутки членів сімей. У всіх розвинених демократичних державах розвинений третій сектор є тим, чим пишаються і вважають основою громадянського суспільства. До нього належить велика кількість різноманітних об'єднань, які працюють на благо суспільства. Громадянське суспільство має складну і розгалужену внутрішню структуру, елементами якої, на думку сучасних дослідників, є добровільні громадські організації та громадські рухи, незалежні засоби масової інформації, які формулюють і висвітлюють громадську думку, вибори та референдуми як засіб виявлення громадської думки. Громадянське суспільство є засобом самоорганізації, самовиразу і самореалізації людьми своїх інтересів. Завдяки громадянському суспільству у людей з'являється впевненість у своїх силах. Адже у можливому протистоянні з державою вони будуть не на самоті. Приклад соціального протесту в США у другій половині ХХ століття. Боротьба афроамериканців за рівні права досягла піку всередині 60-х років. Після кількох перемог в минулому десятилітті афроамериканські активісти переконались в доцільності ненасильницьких методів боротьби. Вони намагались домогтись реформ мирними протестами.
У 1960 році студенти-афроамериканці зібрались в їдальні торговельної мережі Вулворт в Північній Кароліні. Там обслуговування відбувалось в дусі расової сегрегації, тобто білі окремо від кольорових. Сидячий страйк привернув увагу засобів масової інформації та спонукав до подібних проявів протесту населення на півдні США. Наступного року борці за громадянські права влаштовували так звані рейди свободи. Білошкірі та чорношкірі подорожували разом в автобусах, маршрути яких пролягали на південь до сегрегованих автостанцій. І подальша реакція могла б зацікавити засоби масової інформації, зрештою спричинивши якісь зміни. Учасники руху влаштовували також масові демонстрації, найбільшою з яких став похід на Вашингтон у 1963 році. Тоді до столиці вирушили понад 200 тисяч демонстрантів, щоб рішуче закликати до надання рівних прав усім громадянам США. Завдяки розвитку сучасних розвинених демократичних держав накопичився значний досвід формування громадянського суспільства. Дослідниця Ненсі Розенблюм визначила чотири основні його різновиди: демократичне громадянське суспільство, посередницьке, виборче і освічене. У демократичному громадянському суспільстві головною справою людей стає формування в них почуття політичної дієздатності, тобто здатності до розгляду політичних питань задля загального добра. У посередницькому громадянському суспільстві головну роль відіграє формування у громадян не політичних чеснот, а інших якостей – громадянськості, відкритості, товариськості та відповідальності, що має призвести до покращення загального добробуту. В США від посередницького громадянського суспільства, яке утворилось в першій половині 19 століття, перейшли до демократичного громадянського суспільства, а зараз переходять до виборчого громадянського суспільства. У сучасних західноєвропейських країнах поширеним є демократичне громадянське суспільство. У більшості країн Східної Європи виник власний варіант освіченого громадянського суспільства.
Отже, концепція громадянського суспільства сформувалась на початку нового часу як усвідомлення необхідності, що перехід суспільства до нового якісного стану потрібен людям. Сучасні уявлення про громадянське суспільство ґрунтуються на усвідомленні необхідності автономності та індивідуальної свободи громадян у поєднанні з невтручанням держави в життя громадянського суспільства. Громадянське суспільство – це така форма організації суспільства, де існують неконтрольовані державою розвинені політичні, правові, економічні і культурні відносини між людьми. У ньому безперешкодно виникають різноманітні громадські рухи, діють приватні установи, розвивається громадське життя тощо. Громадянське суспільство створює умови для передачі значної кількості державних функцій органам місцевого самоврядування. Процес формування громадянського суспільства в Україні відбувається повільно через довгий шлейф радянського минулого. Друзі, на цьому все. Побачимось!